Прогноз погоди в Україні з 15 по 18 червня. 15 червня вся територія України буде знаходитись під впливом циклону. Вітер на заході країни нестійкий 3,6 метрів за секунду. На решті території північної чверті 5 пориви 11 метрів за секунду. На заході країни хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. На заході України вдень місцями часом короткочасні дощі. В Чернівецькій області та на півдні Івано-Франківської області після 14 години місцями дощ, гроза, можливий град, шквал. На півночі країни після обід і ввечері можливий місцями слабкий дощ, в цілому без суттєвих опадів. В центрі без суттєвих опадів, на півдні вдень слабкий дощ очікується на Запоріжжі, Херсонщині та в Криму. На решті території без опадів. І на сході країни тільки на Донеччині очікується місцями слабкий дощ. На півдні Донеччини місцями помірний дощ, можлива гроза. Над акваторією Азовського моря ввечері та вночі дощ, гроза. Вночі опади очікуються тільки на Закарпатті, Франківщині та Чернівецькій області. Температура повітря вночі становитиме від 7 до 17 градусів тепла, вдень на заході та півночі від 22 до 27 тепла, в горах плюс 18-23, в центрі плюс 25-28, на півдні країни плюс 25-29, на півдні Одещини до плюс 30 максимум і на сході плюс 23-27. Так, 14-15 червня у Черкаській, Полтавській, Кіровоградській та Одеській області переважатиме надзвичайний рівень пожежної безпеки. Також, по даним Українського гідрометцентру, 15 червня утримуватиметься часткове затоплення заплави та пониження ділянок прирічкових територій на Кременчуцькому водосховищі у Черкаській області. Перший рівень небезпеки – жовтий. А на річці Дніпро нижче Каховської ГЕС внаслідок її підриву утримуватиметься значне затоплення прируслових територій та частин населених пунктів, житлові, господарські та промислові об'єкти, місто Херсон у Каховському, Херсонському, Бериславському та Скадовському районах Херсонської області. Третій рівень небезпеки – червоний. І також внаслідок підриву Каховської ГЕС рівні води Каховського водосховища утримуються нижчими за мінімальні критичні значення, необхідні для роботи водозаборів у Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях. Третій рівень небезпеки – коричневий. 16-17 червня синоптична ситуація залишатиметься без змін. Вітер на Волині, Львівщині та Закарпатті північний 4 пориви 9 метрів за секунду.
Чернівецькій області, Тернопільщині, Рівненщині та Хмельниччині вітер східний, південно-східний 3 пориви 8. На решті території України вітер північно-східний, східний 5 пориви 11 метрів за секунду. 16 червня на заході країни хмарно з проясненнями. На решті території мінлива хмарність. На заході країни зранку і протягом всього дня очікується дощ, місцями гроза. На Закарпатті, південно-заході Чернівецької області, Франківщині, місцями Тернопільщині, Львівщині та Волині, де сформується фронт оклюзії. На Рівненщині вдень місцями дощ, гроза, на Хмельниччині вдень та ввечері часто місцями слабкий дощ. Ввечері дощ накриє всю Чернівецьку область і Кам'янець-Подільський район на Хмельниччині. Вночі дощ продовжить йти на Волині, Львівщині та заході Франківщині. На півночі та в центрі країни без суттєвих опадів, тільки на Житомирщині можливий місцями слабкий дощ. На півдні місцями після обід очікується слабкий дощ. І на сході країни без суттєвих опадів. В горах Карпат через проливні дощі може знову бути затоплення через стікання гірських річок. Температура повітря вночі очікується плюс 13-18, вдень на заході. На Волині, Львівщині, Франківщині та Закарпатті плюс 16-22, на Рівненщині плюс 20-24, на Тернопільщині плюс 20-25, на Хмельниччині плюс 23-27 і в Чернівецькій області плюс 20-25. На півночі та в центрі країни плюс 25-29, на півдні плюс 26-30 і на сході плюс 23-27. 17 червня, в суботу, на заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. На заході країни вдень місцями очікується дощ, гроза, град, шквал. На півночі та в центрі країни без опадів. На півдні вдень часто місцями дощ. І на сході без опадів, крім півдня Донеччини, де очікується вдень дощ. Температура повітря вночі становитиме від 12 до 18 тепла, вдень на заході від 20 до 27 градусів тепла, на півночі, центрі та півдні країни плюс 25-29 і на сході плюс 23-28. І в неділю 18 червня погоду України визначатиме циклонічне поле та лінія нестійкості. Вітер на заході країни північно-західний 4 пориви 10 метрів за секунду. На решті території України східної чверті 5 пориви 11. На заході країни хмарно з проясненнями, на решті території мінлива хмарність. Вдень на заході країни часто місцями дощ, гроза. На півночі після 15 години місцями дощ, гроза очікується тільки на Житомирщині.
В центрі без опадів, крім Вінниччини, де вдень та ввечері місцями очікується дощ гроза. На півдні країни без суттєвих опадів. На півдні Одещини вдень та ввечері очікується дощ гроза. І на сході без опадів. Температура повітря вночі складатиме від 13 до 20 градусів тепла, вдень на заході плюс 19-24, в горах плюс 13-18, на півночі плюс 25-30, в центрі та на півдні країни від 25 до 31 градусу тепла і на сході плюс 28-31.